Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Франції, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2011 рік виготовлення, перша реєстрація та модельний рік автомобіля 2012 рік. Двигун 1,7 дизель, 92 кВт, 125 сил. Всі двигун цей полюбляють, він потужніший, бо ставився сюди ще на цей автомобіль на 110 сил. Механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, зимова гума. Дивіться, стан дисків, дисковий гальм. По комплектації задній, передній парктронік, датчик світла, дощу. Стан дисків тут, дивіться, зимова гума Michelin. Дійсний ТО, Декра по 26 рік, третій місяць. По кузову авто без корозії, без дефектів. Встановлений фаркоп. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. В комплекті йде шторка. Задній ряд сидінь за потреби можна скласти. Також килимок. Так, тут у нас домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також знак аварійної зупинки, жилетка, заднє скло. Так, погано видно. Оригінал. До речі, кузов не полірований, салон не хімчистився. Повністю в оригінальному стані, як машина заїхала. Давайте заглянемо в салон. По комплектації на задні склопідйомники, стан сидінь, дивіться, чистенькі, цілі. За потреби можна почистити салон. Стеля також чиста, ціла, є десь пляма. Торг на хімчистку, на поліровку, звичайно, присутній. Ні, то можемо самі почистити, то не проблема. Далі по комплектації задні, передні склопідйомники, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, автозатемнення заднього дзеркала, клімат-контроль, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля 221 тисяча кілометрів. Шкіряне кермо, кермо повністю в оригінальному стані. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Це в нас ремінь світиться та світло. Мультимедіа працює. Вентилятор працює, стан салону, дивіться, панелі. Склопідйомники. По електриці пройдемось, працюють.
Гарна комплектація на цьому автомобілі. 4 склопідйомника, електродзеркала. Так, регулювання працює, також електродзеркала, складаються дзеркала. Круїз-контроль. Оберти не плавають, двигун працює чітко, екологія на місці. Давайте заглянемо до двигуна. Передній парктронік та задній також працює. Крила передні оригінал, болти не крутилися. Також з цієї сторони. Новий акумулятор стоїть, 24 рік. Також замінений ГРМ на 208 тисяч. Автомобіль обслужений від А до Я. Бажано, звісно, поміняти масло фільтр, бо вона приїхала, то масло не мінялося. А так, по технічній частині питань взагалі нема ніяких. Також давайте переглянемо показники фарби. Капот 106, 113, 108, 108, 103, 129, 115, 122, 109, 109, 125, 107, кришка багажника, 118, 118, 119, 103, 95, 118, 118, 119, 119, 124, 124, переднє ліве крило 108, 108, 103, 115. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, ніде нічого не крутилося, не знімалося, не підфарбовувалося. Автомобіль не полірований, не хімчищений, тільки заїхав та розмитнився. Кого цікавить, телефонуйте. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!